Вітаю вас, шановні друзі! У нашім раї на землі нічого кращого немає, ніж тая мати молодая своїм дитяточком малим. Так колись безсмертний Тарас Шевченко описав образ матері-берегині, яка завжди поруч із нами, яку ми оспівуємо і возвеличуємо разом із Божою Матір'єю та ненькою Україною в рамках відкритого всеукраїнського пісенного фестивалю «Рідна мати моя». Вже всьоме наше пісенне дійство відбувається в Обухові, на батьківщині Андрія Самійловича Малишка, автора славетної пісні про рушник, рядки якої і стали назвою нашого фестивалю. Рідна мати моя. Ці слова неможливо промовити без ніжності і теплоти. Мати, матусю, ненько, голубко. Як приємно чути ці слова, а надто з уст дитини. Пісню талановитої бойківчанки Марти Шпак «Журавлина доля» дарує нам співоча мешканка селища Немішаєве, що на Київщині, Яна Кудря.
Попри мою хату журавлі летіли, та й пісню крилату мені залишили. А я собі гей заспіваю, бо журливі ноти мої серце крають. А я собі гей заспіваю, бо журливі ноти моє серце крають. Я для України пісню цю співаю, я за неї щиро небеса благаю, грайте, ви трембіти грайте, ви цимбали, хай же лине наша слава, грайте, ви трембіти грайте, ви цимбали, хай же лине наша слава. Журавлина доля до небес літає, а мені сорочку мама вишиває, щоб я Україну Величала і красою неземною чарувала, щоб я Україну величала і красою неземною чарувала. Я для України пісню цю співаю, я за неї щиро небеса благаю, грайте, ви трембіти, грайте, ви цимбали, хай же лине наша слава, грайте, ви трембіти, грайте, ви цимбали, хай же лине наша слава. Я для України пісню цю співаю, я за неї щиро небеса благаю, грайте, ви трембіти, грайте, ви цимбали, хай же лине наша слава, грайте, ви трембіти, грайте, ви цимбали, хай же лине наша слава, хай же лине наша слава, гей, гей.